Т шістдесят чотири Е. Напевно, найкраща модифікація Т шістдесят чотири, яка тільки існує на цьому світі. І яка ще крутіше вставляє Т сімдесят два Б три по всім параметрам. Саме так настав час втопити фанатиків Т сімдесят два Б три в їх власному лайні. І почну я з озброєння. Гармати в них майже що однакові, але відмінності в озброєнні все одно є. І називається ця відмінність протитанкова керована ракета Комбат. Так-так, та сама ракетка, від якої не те, що Т сімдесят два, Т дев'яносто відкисне і штора йому не допоможе. Але це все фігня порівняно з наступним приколом. Перед вами механізм заряджання Т шістдесят чотири. Вміщує двадцять вісім пострілів. Сконструйований, щоб бути максимально надійним та ремонтопридатним. А в Т сімдесят два що? А, прибери цю херню! На Урал насрали, як завжди, сказали, що ми не такі, як всі, ми зробимо по-своєму, обісремося, так сказати, оригінально. Тому вони зробили автомат заряджання, в який вміщується двадцять два постріли. І в чому тут тупість, ви мене можете запитати? А в тому, що вони тільки роблять, що звездять, наскільки їх автомат заряджання менше, компактніше та зручніше. Особливо мене смішить їх заявочка про продуманість та надійність цього автомату. І перша їх брехня стосується заявочки, що в Т шістдесят чотири неможливо перелізти з місця механіка водія в бойове відділення. Так ось, перелізти можна. І це буде зручніше, а головне швидше, аніж в Т сімдесят два. Для цього необхідно скинути декілька лотків з конвеєру, зняти гільзозабірник П К Т і прохід вільний. Правда, необхідно, аби гармата була повністю опущена вниз і дивилася вперед або назад. Загалом, в більшості випадків гармата танку дивиться саме вперед, тому це не проблема. Зате через цей прохід можна спокійно пронести важкораненого члена екіпажу в зимовому комбінезоні. А що ж у нас в Т сімдесят два? По-перше, дистанція між настилом транспортеру і кришею корпусу майже в два рази менша, ніж в Т шістдесят чотири. Через цю щілину навіть здоровій людині пролізти буде нелегко. А тепер уявіть, що на мехводі зимовий комбінезон або О З К. І так, для цього теж необхідно, аби гармата була повністю опущена донизу і був знятий гільзозабірник П К Т. Це вже не кажучи про те, що запас деформації автомату заряджання Т сімдесят два всього-навсього вісім міліметрів, в той час як у Т шістдесят чотири запас деформації п'ятдесят п'ять міліметрів. Основне озброєння це, звичайно, дуже круто, але одна з фішок Т шістдесят чотири це додаткова зброя, яка представлена тільки, уявіть, в двох дистанційно керованих бойових модулях. В склад першого модуля входить крупнокаліберний кулемет К Т дванадцять і сім, автоматичний гранатомет А Г С сімнадцять та кулемет К Т сім шістдесят два. А ось в другому модулі розташовується сюрприз для ворога. Двоствольна двадцятитрьохміліметрова авіаційна гармата, яка має скорострільність приблизно три тисячі пострілів на хвилину. Бронезахист на Т шістдесят чотири Е був значно покращений встановленням динамічного захисту дуплет.
Який може відражати навіть тандемні протитанкові ракети. Також на танчику встановлений комплекс оптико-електронної протидії «Варта», який попереджає про опромінення танку лазером, автоматично ставить димову завісу та може зривати наведення протитанкових керованих ракет з інфрачервоною головкою самонаведення. Також можна встановити комплекс активного захисту «Заслін», який може відражати не тільки ракети, а й танкові боєприпаси. Що стосовно динаміки, так вона найкраща серед усіх Т шістдесят чотири, які є на озброєнні З С У. Модернізований двигун п'ять Т Д Ф Е потужністю вісімсот п'ятдесят кінських сил розганяє цю штучку до шістдесяти п'яти кілометрів на годину по шосе. Вартість Т шістдесят чотири Е складає приблизно два мільйони доларів. І це дуже гарна ціна, особливо якщо враховувати модернізовану систему керування вогнем, яка включає тепловізійний панорамний приціл навідника, балістичний обчислювач та лазерний далекомір. Загалом модифікація вийшла просто шикарна, тому варто приділити їй належну увагу. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір, та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.